Дуже класна в тебе футболка. В цьому контексті особливо. Як ти думаєш, крах імперії близько?
Дуже близько, дуже близько. Сподіваюся, двадцять третій рік буде переможним. На початку війни ми не задумали, що будемо колись щось робити, якісь фестивалі, концерти. Чекали закінчення війни, але зрозуміли, що ні, треба допомагати, потрібно донатити, а ми це можемо робити, ми можемо збирати хороші великі суми. Того року у нас відбувся фестиваль, перший, який зібрав сто сімдесят тисяч гривень. Ми на ті гроші разом з вами купили машину, яка поїхала згодом в Куп'янськ звільняти територію. Перший концерт, якщо не помиляюсь, це був концерт Степана Гіги. На початку ми збирали невеликі суми, ми збирали по шістнадцять, там двадцять, двадцять п'ять тисяч. Ось. Але згодом у нас відбувся рекордний концерт, на якому ми зібрали двадцять вісім тисяч гривень. І це були лише скриньки. Ми зрозуміли, як правильно збирати гроші. Найефективніше – це коли артист говорить зі сцени про скриньку і її запускають змійкою по залу. І кожен, прям кожен повинен задонатити. Хоч якихось п'ять гривень, але повинен. У нас було таке, що навіть діти маленькі приходили з батьками, вони стоять, кажуть: мама, дай ще, дай ще сто гривень, мама, дай п'ятдесят гривень, ну ми задонатимо, я хочу. І це так мило дивитись. Ви найбільший волонтерський штаб в Луцьку. У вас завжди хороша робота, все по поличках розкладено, завжди хороші відгуки. Ось, якось
Дякую, в цьому місці хочеться тебе обняти.
приблизно у нас було десь тридцять концертів. Ну і з кожного концерту ми привозили п'ятнадцять-двадцять тисяч, це якщо в середньому. Загалом ми задонатили для ангару десь півмільйона гривень. Ми бачимо суми, ми бачимо результат, та ж сама машина, що звільняла Куп'янськ, це все надихає, надає сили. Ми не опускаємо руки, далі продовжуємо збирати кошти на концертах, продовжуємо привозити їх, з вами разом тут рахувати, ось, звітувати це все. Ну і сподіваємося, дуже сподіваємося, що зовсім скоро війна завершиться, ми їх переможемо. Ось буде крах імперії.
Без варіантів, тому що що?
Так, скоро відбудеться крах імперії. І ми будемо вже збирати гроші на відбудову нашої країни.